П'ятниця, 22 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. У Дніпрі перейменували Катеринославський бульвар, назвали на честь німецького міста-побратима Кельну. Провести реставрацію якнайшвидше суд зобов'язав власника відремонтувати будівлю обласної філармонії. Це пам'ятка архітектури національного значення. Стародавній хрест, гарматні ядра та частина якоря. На дні Каховського водосховища виявили унікальні артефакти, яким може бути декілька сотень років. Знахідки передали Нікопольському краєзнавчому музею. Магія новорічних листівок. У Дніпрі відкрили різдвяну виставку з приватної колекції дніпровської журналістки Наталії Рекуненко. У Марганецькій громаді нині лунає сигнал про загрозу артобстрілу. На Нікопольщині ж зросла кількість поранених внаслідок вчорашніх масованих обстрілів. Ворог 15 разів бив із важкої артилерії, також застосував 9 дронів «Камікадзе». По допомогу звернувся літній чоловік з Марганецької громади. Він отримав осколкові поранення. Лікуватиметься вдома. Внаслідок атаки побиті промислове підприємство, житлові будинки та і лінії електропередач. Мінус 3 ворожі літаки сьогодні опівдні. Сили оборони збили на південному напрямку російські Су-34. Командувач повітряних сил зазначив, це відповідь українських захисників на нічну атаку дронів. Нагадаємо, вночі РФ запустила по Україні 28 шахедів, 24 з них збила ППО. В столиці були влучання по двох житлових будинках. Один з дронів влетів у квартиру ведучого телемарафону Андрія Ковальського. Він з дружиною та двома дітьми чудом вціліли, а їхня оселя повністю зруйнована.
Ми почули піке, скажімо так, звук цього мопеда, шахеда цього, і потім удар, вибух, і полетіли щіпки. От, повибігали, поховалися. Європа, прокинься, Європа, дай нам, дай зброю нам, дай, ми самі все зробимо.
Прилетів дрон, просто тупо прямою наводкою прилетів в наш будинок. І пощастило тільки, напевне, те, що ми були вдома, тому що почалася пожежа, з нього, напевно, полилося якесь мастило, що смерділо страшенно. Дим страшенний був. І ми встигли, дружина, я встигли загасити полум'я. Якби не загасили, то було б набагато, ну, жахливіші наслідки, на жаль.
Від ранку під ворожим вогнем Херсон окупанти вдарили з артилерії по житлових кварталах. Через обстріл у власній квартирі постраждала літня жінка. У неї контузія та вибухова травма. Медики надали допомогу на місці. У багатьох будинках вибиті шибки, посічені фасади, розтрощені стіни та дахи.
Самое главное, у нас крыша насквозь. Все в хате помочи. Саш, подожди, сынок.
Дніпро надає військовим необхідні техніку, автівки та оснащення. Нині бійці отримали чергову партію допомоги. Це 40 дронів з тепловізорами. Їхня вартість майже 10,5 мільйонів гривень. Радились з військовими, що саме потрібно. До кінця року Дніпро обіцяє доправити бійцям на Авдіївському напрямку ще 200 FPV-дронів.
Дрони, які нам потрібні, і те, що ми просили, те, що ми замовляли. Нічні, для нічної розвідки, ну, це саме те, що нам потрібно.
До кінця цього року ми передамо, окрім дронів розвідувальних аутелів, ми передамо ще 200 FPV дронів, які призначені для ураження військової техніки нашого ворога.
Вихідних не буде. Під час війни в Україні скасовано святкові дні, передбачені Кодексом законів про працю. Різдво та Новий рік випадають на понеділки, тому це будуть звичайні робочі дні. Але на підприємствах та фірмах можуть вирішувати це питання самостійно. Досі не визначилися з новою назвою. Під час сесії Новомосковської міськради депутати не підтримали жодного із запропонованих варіантів. Відклали питання до наступного засідання, яке відбудеться вже у січні. Втім, нещодавні результати опитування серед жителів показали, що понад 50% містян за назву Новосамарськ. А в Синельниковому лише стартувало громадське обговорення про перейменування міста. Перший етап триватиме до 28 грудня. Свої пропозиції мешканці громади можуть передати у кілька способів: заповнити Google-форму, написати на електронну адресу міськради або відправити лист до виконкому. Без імператриці у Дніпрі перейменували Катеринославський бульвар, назвали на честь німецького міста-побратима Кельну. Таке рішення ухвалили на сесії депутати міськради. Чи подобається нова назва містянам, дізнавалися наші кореспонденти.
Більше не Катеринославський. У Дніпрі перейменували один з бульварів. Дискусії про нове ім'я тривали не один місяць. Втім, на останній сесії міськрада вирішила: серед усіх варіантів найбільше підходить Кельнський. Яку тільки назву не мав тепер вже Кельнський бульвар. Вулиця Половиці, Заводська, Оправська, Виконкомівська. Перші згадки про цю місцину датуються ще 19 сторіччям. Тоді вулиця проходила поряд із руслом одноіменної річки Половиця. Нині ж вона під землею.
Ой, зараз мені 78, а приїхала я сюди, коли мені було 11. Все життя. Тут була пожарна частина і другий трамвай розвертався. Я пам'ятаю цей бульвар ніякий.
А зараз він дуже красивий.
Катеринославський бульвар проіснував у Дніпрі 19 років. Сьогодні тут бізнес-центри, ресторани та магазини. А ще багато молоді. Дніпряни кажуть, нова назва подобається, однак чи будуть її насправді використовувати, не впевнені.
Для меня это ЕБ, сокращенно. Здесь молодежь тусовалась летом, ночью. Вот, а сейчас оно стало таким просто бульварчиком красивым. А было прям культовое место.
Ба більше, для деяких містян залишається загадкою, чому з усіх варіантів обрали саме назву на честь німецького Кельна.
Назва нинішня. Не розумію, на основі чого, може, потрібно більш детально приділити цьому часу і почитати, чого саме таку назву вибрали.
У міськраді пояснюють, Кельн – одне із трьох нових міст-побратимів Дніпра. Воно розташоване на заході Німеччини. З початком повномасштабного вторгнення Кельн одним із перших прийшов на допомогу. Німці передавали гуманітарку, комунальну техніку, автобуси, пожежні машини та генератори. Таким чином Дніпро висловлює свою вдячність, кажуть у мерії.
Чому саме Кельнський бульвар? Бо це хороший спосіб висловити подяку нашому потужному німецькому місту-побратиму, яке з перших тижнів Великої війни системно підтримує Дніпро та залишається його добрим другом.
Катеринославський бульвар – лише один з топонімів, що підпав під декомунізацію. Разом з ним ще зо 3 сотні вулиць отримають нову назву. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Провести реставрацію якнайшвидше. Суд задовольнив позов прокуратури і зобов'язав власника відремонтувати будівлю обласної філармонії. Це пам'ятка архітектури національного значення. Відповідні органи неодноразово фіксували порушення вимог охоронного законодавства, проте власник не реагував. Колишній будинок громадського зібрання звели на початку ХХ століття. Він став архітектурною дивиною того часу і першим хмарочосом.
До Дніпропетровського окружного адміністративного суду пред'явлено позовну заяву про зобов'язання власника привести до належного стану пам'ятку будинок громадського зібрання шляхом здійснення ремонтних та реставраційних робіт. Наразі судом позов задоволено у повному обсязі.
Шпигували на користь Росії у Польщі, винесли вирок трьом криворіжцям. Злочинці з січня по березень проводили розвідку військових об'єктів і критичної інфраструктури. Чоловіки відстежували транспорт із гуманітаркою для України, також готували диверсії на залізниці. Крім них, суд виніс вирок ще 8 українцям з інших регіонів та 3 чоловікам з Росії та Білорусі. Усім фігурантам загрожує до 6 років позбавлення волі. Без документів та дозволів у Кривому Розі підприємці продавали підроблений алкоголь та цигарки. На фальсифікат правоохоронці натрапили під час перевірок. У нечесних продавців вилучили 4 тисячі пачок цигарок та електронок, а ще 400 літрів алкоголю. Вартість нелегального продукту становить майже 200 тисяч гривень. Нині триває досудове розслідування.
Після реконструкції свої двері для пацієнтів відкрив корпус Дніпровської дитячої лікарні. У семиповерховому медзакладі стаціонарні відділення та консультативно-діагностична допомога. Також тут потужна реабілітаційна база.
Тепер в області з'явився ще один сучасний медзаклад. Це корпус дитячої лікарні, який відкрили після масштабної реконструкції.
Це нелегкий період часу. Ми намагаємось на Дніпропетровщині розвивати медичну галузь, і це один із наших проєктів, який ми реалізували в сьогодення.
Приміщення лікарні повністю перепланували та відремонтували. Зробили все, щоб комфортно було і маленьким пацієнтам, і батькам. Подбали і про безбар'єрність закладу.
І сьогодні ми тут перший раз були, нам дуже сподобалось, були на шостому поверсі. У дівчаток і у лора були, у пульмонолога були, вони всі дуже привітні, дуже класні, справжні знавці свого діла. От нам і аналізи назначили, і дали рекомендації. Ну, мені дуже подобається.
Це вже другий проєкт у Дніпрі, реалізований цьогоріч спільно з державою та областю.
Ми починали цю реконструкцію, не ремонт, реконструкцію, капітальну реконструкцію лікарні ще перед повномасштабною війною. І фактично все, що зроблено в лікарні, це зроблено за кошт держави. Місто придбало обладнання, місто придбало меблі.
В оновленому корпусі розмістилось декілька стаціонарних відділень.
Ми приймаємо дітей з нефрологічною патологією, кардіопатологією, гастропатологією. Це спеціалізована педіатрія. Тут у нас є велике відділення, і воно сьогодні просто переповнене, тому що на ранок було 31 пацієнт, це неврологія. І війна, і ті всі тривоги, які зараз.
Також в корпусі передбачена дитяча реабілітація, фізична та психологічна. Для цього є й басейн. В ньому вже працюють фахівці з пацієнтами. Потужностей закладу вистачить на допомогу тисячам дітей щороку. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Магія новорічних листівок. У Дніпрі відкрили різдвяну виставку з приватної колекції дніпровської журналістки Наталії Рекуненко. До експозиції увійшли найкращі зразки багатьох європейських видавництв та фірм. Їх колекціонерка збирала протягом 20 років. Наша Тетяна Заєць вже готова розповісти, чому варто відроджувати цю забуту традицію – вітати один одного листівками.
Ця листівка вважається першою різдвяною українською листівкою.
Від першої української поштівки і до сучасної та без політичного підтексту у будинку музеї Дмитра Яворницького вперше після початку Великої війни стартували екскурсії. І першу з них символічно присвятили новорічній листівці.
Основна ідея виставки – показати не тільки наш вітчизняний контекст, листівки початку ХХ століття Німеччина, Австрія, Латвія навіть і українські за мною листівки, які не містять політичної символіки чи впізнаваних місць держави сусіда.
Експозицію розташували у колишній спальні дружини Дмитра Яворницького Серафими Дмитрівни. Там на кількох старовинних стендах містяться листівки від 1910 року і до наших часів. Їх небагато, додають організатори, однак вони відображають еволюцію листівки та її символи.
Такий символ, як свіча, який був характерний для листівок початку ХХ століття, кінця 19-го, він зберігається на наших українських листівочках. Символіка, яка була характерна на початку ХХ століття, наприклад, така рослина, як конюшина, яка була символом добробуту і щастя. Вона теж тут багато представлена.
Поштівки в експозиції – приватна колекція дніпровської журналістки та викладачки коледжу культури Наталії Рикуненко. Авторка говорить, почала їх збирати для візуального контенту своїх телепрограм. А за більше ніж 20 років це стало справжнім хобі. Найулюбленіші листівки пов'язані із нашим регіоном.
Є листівки, які я дуже-дуже ціную, якщо вони там надіслані в наше місто або з нашого міста, або з губернію та пов'язані. Ну, я зразу починаю мислити, та, як журналістка, може, колись треба пошукати людей, пов'язаних з цим ім'ям. За грошима, за таким еквівалентом та грошовим, може, вони і не дуже дорогі, але вони для мене цінні саме своїм змістом і адресою.
Виставка новорічних листівок не лише про символізм та Різдво, вона ще й про пам'ять, додають відвідувачі. Вони розповідають нам про історію своїх власників, про їхній настрій, а з часом стають неймовірно цінними для родини.
Виставка наче маленька і, можливо, багато людей спеціально на неї і не прийдуть, але всі, хто прийдуть на заходи в музей, отримають насолоду від переглядання оцих вже майже артефактів. Чудові ніжні листівочки.
Це спогад. Це спогад про той час. Дуже цінно, як бачити те, що люди в той момент часу переживали. Вони це описували, вони свої якісь події за рік також писали, побажання.
У ХХ столітті листівки вважалися одним із найпопулярніших подарунків як знак особливої уваги. Їхній дизайн стрімко розвивається в Україні і зараз, як доказ таланту вітчизняних митців. Та з появою інтернету перевагу отримали цифрові привітання. Тому у садибі музею додають: традиції надсилати листівки слід відроджувати, аби їхня магія, а з нею і наша українська автентичність не зникали. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Стародавній хрест, гарматні ядра та частина якоря на дні Каховського водосховища виявили унікальні артефакти. Історики кажуть, знахідка може бути декілька сотень років. Точний вік знатимуть лише після спеціальної експертизи. Наразі артефакти знаходяться у Нікопольському краєзнавчому музеї. Про їхню неймовірну історію наш репортаж.
Поховальний хрест – одна з перших знахідок, що знайшли на дні Каховського водосховища. Такому унікальному артефакту, кажуть експерти, понад 200 років. Наразі хрест знаходиться у лапідарії Нікопольського музею. Проте написи на хресті, кажуть науковці, пошкоджені. Тому дослідити, кому саме належить артефакт, неможливо. Єдиний вихід – замовляти експертизу.
Воді він пролежав з середини 50-х років, коли його туди скинули. А то, що його скинули, однозначно. Тобто недалеко був цвинтар. Цвинтар це був швидше всього, ну давайте так, запорозьких зимівників були по правому берегу Дніпра, і потім з цих запорозьких зимівників потім виникли такі села, як від козаків братів Довгалів, Довгалівка, от, і від хутора Лисогорка, ну, козацького зимівника, вже село Новопавловка.
З 8 запорозьких січей 5 були на Нікопольщині – Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька та Підпільна. До поховальних обрядів у козаків було особливе ставлення.
Хрестів за часів козацтва було дуже багато, оскільки на території Запоріжжя перебували тисячі і тисячі козаків, і багато з них закінчили тут свій життєвий шлях. Але всі ці хрести були знищені в період панування тут російської військової адміністрації в останній чверті 18 століття і першій половині 19 століття.
Наразі ж в лапідарії знаходяться 5 таких хрестів. Найдавніший привезли, кажуть, із села Грушівка. Він датований 1732 роком. На дні обмілілого Каховського водосховища знайшли також і гарматні ядра. Вони зроблені з вапняка. Експерти припускають, таке скупчення свідчить, що саме тут і виготовляли ці ядра для подальшого використання. Та щоб підтвердити походження та історичну цінність, знахідки мають пройти спеціальну експертизу. Процедура, кажуть музейники, коштовна, тому сподіваються на підтримку благодійників.
От перед вами знаходиться от саме найбільше от ядро я беру в руки, так? От. Значить, воно має діаметр десь 90 мм або 9 см. Так? От. Але це ядра, як вже я зрозумів, вже попередньо вивчаючи цей артефакти, от, вони були в стадії обробки. Чому? Тому що вони підганялися під однофунтову гармату.
В черзі на експертизу ще один цікавий експонат. За однією з версій, це може бути частина металевого якоря. Довжина знахідки понад метр.
Його вага десь приблизно 20 кг. Він міг отримувати вагу корабля десь в 10, отак, в 12 разів більше своєї ваги. Раз. Далі. На козацьких кораблях, чайках, як правило, було не менше 4, а то й більше якорів.
До повномасштабного вторгнення, кажуть історики, постійно проводили наукові експедиції. Зараз колекцію музею переважно поповнюють самі нікопольці.
Організація експедиції неможлива зараз через військові умови безпекові, але такі випадкові знахідки, коли самі мешканці знаходять щось або інші люди і приносять це до музею, до наших фахівців. Ну, тому це дозволяє нам продовжувати збиральницьку роботу.
Загалом колекція Нікопольського краєзнавчого музею нараховує вже понад 40 тисяч експонатів. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Допомога чотирилапам у Дніпрі врятувала понад 1000 собак та більш ніж 300 котів, яких евакуювали з прифронтових територій. Опікується хвостатими комунальне підприємство «Зооконтроль», приймають на тимчасову перетримку, лікують та шукають новий дім. Доглядають і за домашніми улюбленцями військових, які зараз на фронті. Допомагають підприємству і благодійники. Так, днями харчі підопічним передали волонтери з організації «Героям слава». Охочих допомогти із їжею для тварин або знайти собі хвостатого друга чекають у зооконтролі на лівому березі міста.
За цей рік до нас ми прийняли 2543 собаки та 353 кота. 42 переселенця, допомогли 530 травмованим собакам та 140 травмованих котів. Це загальна кількість, так, це і травмовані, це і на стерилізацію, це і переселенці.
Зараз ми перший раз передали першу партію корму. Це 1 тонна, 700 кілограмів для собак та 300 кілограмів для котиків. Але це тільки перша партія, тому бо ми замовили набагато більше. Але, на жаль, зараз у нас стоїть кордон Україна-Польща, та не все змогли вислати, що вже замовили. Я впевнена, що це тільки початок співпраці.
І про погоду у Дніпрі в суботу сніжитиме. Синоптики прогнозують вдень 2 градуси тепла, вночі 2 морозу. Атмосферний тиск 729 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо володієте важливою інформацією, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.